Шановні присутні, шановний Валерію Григоровичу, президія. Ліс – одне з найкращих багатств, якими наділена наша держава. Історія становлення лісового господарства та лісової науки на Харківщині, яка є відносно малолісним регіоном, унікальна. Саме на Харківщині започатковані найперші роботи з заліснення піщаних земель. Саме у Харкові майже 80 років тому було створено Український науково-дослідний інститут лісового господарства і агролісомеліорації імені Георгія Михайловича Висоцького. Протягом усіх цих років науковцями цього закладу разом із лісівниками області вирішилось питання збереження, вирощування, відновлення лісів і захисних лісових насаджень. Самовіддана праця лісівників і методична допомога науковців дозволила збільшити лісистість Харківської області з 8,9% у 1949 році до нинішніх 12%. Валерій Григорович сказав, що на Харківщині потрібно збільшити лісистість до 15%. Але я переконаний, і Віктор Петрович про це неодноразово казав, що найкраще було б і оптимально до 18%, щоб була лісистість в Харківській області. Зрозуміло, що для цього потрібно багато працювати. І якщо історію ми спам'ятаємо, лісистість Харківської губернії у 17 сторіччі становила 20%. У 18 сторіччі вона різко знизилась до 12, а у 1914 році сягала всього 8%. Тому і є пріоритетним завдання збільшити лісистість Харківської області до оптимальної, спочатку 15%, а на майбутнє до 18%, як це передбачено в обласній програмі «Ліси Харківщини». Обласна державна адміністрація завжди приділяла підвищену увагу заходам, спрямованим на покращення стану використання та збереження природних ресурсів. Справа збільшення площі лісів не повинна бути справою одних лісівників, а потребує залучення до цього інших органів виконавчої влади, в першу чергу органів виконавчої влади з питань земельних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища, аграрної політики, які зобов'язані здійснювати регулювання в галузі охорони земель, що передбачено вимогами законів України про меліорацію земель і про охорону земель та порядку консервації земель.
Слід зазначити, що основними напрямами розвитку лісового господарства є це проведення чергового державного обліку лісів, закріплення лісів інших користувачів і лісів, розташованих на землях запасу за спеціалізованими лісогосподарськими підприємствами, вирішення на державному рівні питання значного спрощення процедури з отримання державним лісовим господарством державних земельних актів та фінансового забезпечення цих робіт. Суттєве спрощення процедури можливої передачі малопродуктивних і непридатних для використання в сільському господарстві земель під заліснення. Шановний Валерій Григорович, ну, мабуть, це проблема всієї України, але, наприклад, в Харківській області ми маємо таку проблему, що наші лісові господарства не мають можливості сплачувати втрати від сільськогосподарського виробництва, передбачених законодавством сьогодні. І скажіть, будь ласка, навіщо з одного державного карману в інший перекладати гроші, якщо на законодавчому рівні можливо вирішити це питання для того, щоб лісові господарства не сплачували ці втрати? Наступне – це відтворення лісів в обсягах, передбачених програмою «Ліси Харківської області» на період 2003-2015 років, залучення на потреби лісового господарства коштів місцевих бюджетів та фондів. До речі, в Харківській області на сьогодні в бюджетах різних рівнів є в наявності більше 20 мільйонів гривень, які накопичились за 4 роки від втрат, сплати втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Тобто найближчим часом буде це питання вирішення щодо фінансування робіт, які будуть направлені на заліснення земель, непридатних для сільськогосподарського виробництва. І я переконаний, Микола Ілліч тут присутній, що обласна рада підтримує пропозицію обласної державної адміністрації щодо виділення цих коштів на проведення цих робіт. Ну і сподіваюся, що разом з працівниками лісової галузі у тісній співпраці з науковцями будуть вишукані найбільш ефективні шляхи збереження та примноження лісових ресурсів, забезпечення сталого розвитку лісового господарства. Я вам дякую за вашу працю. Валерій Григорович, в Харківській області лісівники працюють відверто, самовіддано, є яскраві приклади, незважаючи на те, що в минулому році і були прикрі випадки щодо пожеж в Харківській області. Любов Миколаївна тут присутня, я сподіваюся, що вона більш детально зупиниться на цій проблемі, але те, що до сьогоднішнього дня не вирішено питання фінансування тих збитків, які понесли в результаті пожежі, масштабної пожежі, яка нанесла дуже великі шкоди не тільки лісовому господарству, а й тваринному світу, який там проживав. І багато було проблем, пов'язаних із відселенням населення під час пожежі. Ну, скажу так, наші лісівники працювали самовіддано і не рахувались ні часом, ні здоров'ям, працювали цілодобово протягом 2 тижнів.